НМТ 2023, завдання на відповідність номер 17. Треба до початку речення добрати закінчення, в якому треба виразити А. Перше, n поділити на А дорівнює 3. За основною властивістю пропорції виходить 3а дорівнює n. Звідси А дорівнює n на 3. 1d. Друге, 1 плюс логарифм з основою 3 числа n. Для того, щоб додати, представимо одиничку як логарифм з основою 3 числа 3. І за властивістю логарифмів додамо з цим логарифмом. Вийде логарифм з основою 3 числа 3n дорівнює логарифму з основою 3 числа а. Звідси а дорівнює 3n. 2а. А дорівнює 3n. І третє, 3 в степені n помножити на 3 дорівнює 3 в степені а. Показники степенів додаються, коли ми множимо степені з однаковими основами. Отже, це буде 3 в степені n плюс 1 дорівнює 3 в степені а. Отже, а дорівнює n плюс 1. Це варіант Б.